Привіт, мої любі! Ви у Задзеркаллі, з вами Аліса, ваш провідник. І е, я хочу подивитися, в зв'язку з тим, що в мене з'явилась така чарівна колода весела, яка називається «Мистецтво пригод». А, от хочу подивитися, а, наскільки у вас відкрита, наскільки ви легкі на підйом, наскільки ви готові до пригод, наскільки у вас відкрита оця жага до подорожей, пригод, а, і взагалі до таких приємних несподіванок, а, приємних таких, ну, коротше, наскільки ви відкриті до пригод, яке, які пропонує вам життя. У нас буде три варіанти. Зараз візьму кості для цього. Ви вже можете обирати ось такі блакитні і зелені нехай будуть. Ви вже можете обирати. Перший варіант кидаю для вас кості. Угу. Другий варіант. І третій варіант. Угу. Так. І дивимося, наскільки ви готові до пригод. Ну, і там ми подивимося, можливо, якась пригода вже на вас чекає, очікує вас за рогом. Наскільки готовий до пригод перший варіант. Дякую, наскільки готовий. Ну, ще перший. Знаєте, ось так мені пішло по три. Ну, значить, буде по три. Другий варіант. Наскільки готові до пригод ви. Оп. Це ще до першого вискочило, до речі. Ну, нехай. І третій варіант. Наскільки ви готові до пригод. Так, що в нас тут? Ну, тут, знаєте, швидше за все, публіка, яка тут зібралася, усі готові до пригод. І всі просто мріють. І не просто мріють, а й діють. І іноді пускаються берега, хочеться сказати. Ну, подивимося. Перший варіант. Четвірка. Взагалі, ви людина така доволі стабільна. Ви любите стабільність у вашому житті. Тут ще й король вискочив нам додатково, да? Ви любите стабільність, ви людина, яка швидше націлена все ж таки на результат, а не на процес. І вас доволі таки важко зрушити з місця, я би сказала, тому що трон і четвірка у нас наш імператор, це людина, яка, ну, не дуже легка на підйом, не дуже.
То ви більше любите комфорт, стабільність, рівновагу. Із зони комфорту вас витягти надто важко. Але дивимося далі. Ага, але, от є одне <laughs> але, якщо пригода того варта, якщо вас е, добре так, знаєте, заманять рекламними проспектами, чи то відгуками, класною розповіддю друзі, да, то ви побіжите купувати квитки на літак швиденько. Тобто, ну тут навіть, знаєте, тут навіть більше не реклама, а тут навіть більше от відгуки людей, які там от кудись з'їздили, можливо, ваші друзі, можливо, просто, от, знаєте, і вони на емоціях враження такі вам просто передають, знаєте, от прямим каналом. І тоді ви надихаєтесь. Хм. І ви не любите розповідати іншим про свої плани. Ви більше, знаєте, як тихо їдеш, <laughs> далі будеш. Ну, в плані ліпше помовчати, тихенько собі зробити, а вже потім, постфактум, ви можете розказати. Але ви не дуже любите. Ну, бачите, знову імператор вийшов, подвійний імператор. Так, ви така дуже стабільна людина, надійна і, да, ви не дуже любите, ви домосід більше, ви не дуже любите покидати свою зону комфорту. Угу. Ось так. Або, знаєте, якщо ви жінка, то тут, ви знаєте, ви можете погодитися на якусь пригоду, якщо от вона, ну, пропозиція надійде від вашої, від вашого чоловіка. Тобто от він організатор більше ваших пригод, якось так. Організатор романтики, організатор таких якихось шалених вчинків у вашому житті, красивих таких романтичних подорожей. Хочеться мені залишити лицаря кубків, знаєте, щоб трішки а, зробити цю ситуацію більш легкою, знаєте, щоб допомогти вам стати легшими на підйом і легше сприймати якби подарунки долі, запрошення долі. Тому що ви часто їх відхиляєте. А, так, другий варіант. Сімка. Ну, ой, вибачте, шістка. Чомусь я подумала, що сімка. Цікаво. Але шістка – це про творчість, це про, в принципі, про легкість, якщо разом із кимось. Тобто ви не людина одинака, ви людина пари. І от якщо ваш супутник, ваш напарник, це та людина, з якою у вас є конект, кохана людина або просто класний друг, з яким у вас, ну, дуже-дуже резонанс такий гарний, тоді ви, да, <laughs> тоді ви погоджуєтеся на пригоду.
Угу. І що в нас тут є? А, ну, у вас зараз якісь обставини заважають взагалі там здійснювати ті поїздки, які би ви хотіли, і там взагалі погоджуватися на пригоди. А, є зовнішні обставини, які вас стискають. От мені навіть іде слово стискають, утримують від якихось, від якихось дій. Угу. Лицар Пентаклів. Ну, і ще ви багато працюєте. Тобто зовнішні обставини, тобто ви мрієте про подорожі, ви їх хочете, цих пригод, подорожей, любите, хочете розпочати, у вас багато мрій на цей рахунок, але вам зараз потрібно багато працювати, і тому ви ці мрії ховаєте подалі і біжите, біжите, біжите своїм колесом, як білочка, тому що зараз цього вимагають обставини. Отак, знаєте, у вас дуже багато енергії всередині, дуже багато. І ви, в принципі, ви дуже легка на підйом людина. Знову ж таки, якщо буде з ким, ви, не задумуючись, <laughs> кудись майнете, навіть з рюкзаком і з палаткою. Ну, тобто тут навіть не фінанси грають роль. Тут зараз грають роль, ну чому не зараз ви не дуже собі дозволяєте це, тому що тут зараз ви маєте відповідальність або перед сім'єю, або перед колективом за якусь виконання якоїсь роботи. Ви не можете собі дозволити зараз відпустку. А, так, як полегшити ситуацію? Хочеться так мені дістати вам пораду. Хм. <laughs> Ой, знаєте, четвірочка кубків. А, тут, ну, знаєте, <laughs> як полегшити ситуацію? Просто полегшити, просто відпочити, знаєте, ну тут навіть по-іншому не скажеш. Як відпочити? Відпочити. Ну, <laughs> просто відпочити, просто дати собі розслабитися і відпочити. Якщо нема а, там ресурсу часового чи матеріального, щоб а, кудись поїхати, да, то, ну, банально, знаєте, на найближчу водойму, а, там, у ванні <laughs> відмокнути, попой в тазик, ну, знаєте, там, на річечку найближчу, на ставочок, на природу і просто почиліть. Знаєте, просто от такий чіл собі влаштувати, релакс, відпочити, нічого не робити. І просто така пасивність, спокій, який надасть вам рівновагу.
Так, ну я вам цей чіл залишу. Мені прямо ця карта просто у мене, знаєте, такими крупними літерами чіл <laughs> називається. Так, третій варіант. Поїхали. А, так, щось в мене сьогодні з математикою погано. п'ять і три – це вісім, правильно? А то тут я два і чотири, я тут сім в мене вийшло. Ну, класно, я сьогодні рахую. Так, по-гуманітарійськи. А, але тут у нас вісім. вісім, знаєте, ну, вас, або вас треба довго вмовляти на якісь такі пригоди, на якісь такі вибрики. Ви так спротив чините. Або ви вимушені виборювати цю можливість у долі. Якісь такі обставини змушують вас, ну, поборотися за право відпочити, за право, за можливість, да? Влаштувати собі пригоду. Тобто нелегко вам це дається. Так, ну тут я скажу, що це не ви собі влаштовуєте складнощі, а тут якось так обставини, знаєте, вас оточили, що ви просто натиснули життя на паузу і живете в режимі очікування відкладеного життя. Ну, дуже це розумію, тому що дуже багато українців зараз так живуть. І я в якійсь мірі також. А, якби сумно це не було, але, але така реальність. Паж Пентаклів, паж мечів. Знаєте, з усіх боків вас атакує інформація, робота, інформація, буденні справи. І воно все вас так зараз, от, вибачте на слові, задовбало, воно так вас дістало все, що ви отак, знаєте, поринули глибоко в себе і намагаєтесь от не помічати всієї тієї страшної реальності, яка довкола вас відбувається. А, мені дуже резонує, знаєте, ця карта, дуже резонує. Але, знаєте, тут позитив у чому? У вас всередині є оця квіточка, є ваша, так, ваша іскорка, ваше таке гаряче серце, яке допоможе вам у цьому такому льоднику, знаєте, перебуваючи, захистить, по-перше, від оцих мечів. Бачите, вони застрягають у льоді і вони не, не досягають вас. І ви нібито зараз і нецілісною себе почуваєте, чи нецілісним, нібито, бачите, порубана на шматки людина. Але коли оцей, е, небезпека зникне, оця квіточка, вона жива, вона допоможе вам розтопити оцей льодник і знову зцілитися. Розумієте? Тобто оце ж квіточка – це життя, це ваша життєва сила, вона у вас є. Тобто ви всередині там є життя, і там все добре. Просто зараз така захисна реакція йде, як заморожування, знаєте. Може бути з емоціями така штука, що ви нібито нічого не відчуваєте. Не винуватьте себе зараз за це, тому що це захисна реакція від стресу вашої психіки. Ось так. Як вам? Ну, тобто вам зараз не до пригод. Як вам полегшити цю ситуацію собі?
О, ну знаєте, тут лише обставини. Тут навіть ви особливо і зробити то нічого не можете. Тут просто чекати, доки воно схлине, доки обставини зміняться. І вони зміняться досить швидко. Угу. Да, можуть і підвиснути. А ще по-іншому подивитися, да, ці обидві карти, і повішений, і колесо фортуни, говорять про те, що ми а, мусимо подивитися під іншим кутом, знаєте, на ситуацію. Тобто з іншого боку поглянути на ситуацію. Спробуйте ще такий варіант. А, і я вам лишу ось цю, мені дуже хочеться колесо фортуни, щоб оці негативні обставини, вони якнайшвидше минули у вашому житті. Ну що ж, мої любі, любі, отакий сьогодні коротенький розклад знайомства з такою прекрасною колодою. Неймовірна просто колода. Як я дізналася, це моя коліжанка зробила цей макет для Mystic Silk, який ми маємо можливість зараз а, замовити. Тож, дуже дякую Яні, де, вибачте, Lux in Tenebris канал, я сьогодні заговорююсь, Яна Lux in Tenebris, світло в темряві. Дуже дякую за такий крутезний макет, дуже дякую команді Mystic Silk за те, що зробили таку класну колоду, і ми маємо можливість отримати таку красу. Тож, всім бажаю чіл, <laughs> попри все, попри все, ми непереможні. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.